КнигаСуддів, глава 12. І були скликані Єфремові люди, і перейшли на північ, та й сказали до Єфтаха: «Чому перейшов ти Йордан, щоб воювати з Амоновими синами, а нас не покликав піти з собою? Ми спалимо огнем твій дім із тобою». І сказав їм Єфтах: «Велику боротьбу мав я та народ мій з Амоновими синами. І кликав я вас, та ви не спасли мене з його руки. І коли я побачив, що ви не спасете, то поклав я душу свою на небезпеку і перейшов Йордан до Амонових синів, а Господь дав їх у мою руку. І чого прийшли ви до мене цього дня, щоб воювати зо мною?» І зібрав Єфтах усіх гілеадських людей, та й воював з Єфремом. І побили гілеадські люди Єфрема, бо ті сказали: «Ви Єфремові втікачі, Гілеад поміж Єфремом та поміж Манасією». І зайняв Гілеад йорданські переходи до Єфрема. І сталося, коли говорили Єфремові втікачі: «Нехай я перейду», то гілеадські люди йому говорили: «Чи ти Єфремівець?» Той казав: «Ні». І сказали йому: «Скажи-но, Шіболет». А той сказав: «Сіболет», бо не міг вимовити так. І хапали його і різали при Йорданськім переході. І впало того часу в Єфрема 42 тисячі. І судив Єфтах Ізраїля 6 років. І помер гілеадянин Єфтах, і був похований у місті Гілеаді. А по ньому Ізраїля судив Івцан з Віфлеєму. І було в нього 30 синів, а 30 дочок він відпустив заміж назовні, і 30 дочок впровадив для синів своїх назовні. І судив він Ізраїля 7 літ. І помер Івцан і був похований в Віфлеємі, а по ньому Ізраїля судив Завулонівець Елон, і судив Ізраїля 10 літ. І помер Завулонівець Елон, і був похований в Аялоні у Завулоновім краї. А по ньому Ізраїля судив Авдон, син Гілела, піратонянин, і було в нього 40 синів та 30 онуків, що їздили на 70 молодих ослах. І судив він Ізраїля 8 літ, і помер Авдон, син Гілела, піратонянин, і був похований в Єфремовім краї на горі Амаликянина. Амінь.